У дві тисячі десятому році двадцятирічний Степаненко став гравцем донецького клубу.
Це був мій шлях довжиною в мрію. Я жив цією командою усім серцем. Радість перемог і біль поразок. Помаранчеве серце, воно палало для вас. Кожна секунда на полі і поза ним. Це стало частиною мене. Назавжди. Але тепер настав час. Дякую, Шахтар. Дякую, вболівальники.
Але такий він вже є непоступливий та небайдужий і вимагає від партнерів того ж.
один нуль, Шахтар виходить вперед. Степаненко відкриває рахунок у цьому матчі. Тарас Степаненко. Тарас Степаненко! Удар! І Шахтар забиває!
чотирнадцять років у складі гірників, двадцять три титули, е, із них дев'ять чемпіонств.
Моя мрія здійснилася, а ваша триває.